Ми далі продовжуємо ефір національного телемарафону, і в нас вже нова тема.
Нова тема, яка стосується рівня води у Київському водосховищі, який падає і вже досяг нижньої межі. Про це в марафоні «Єдині новини» заявляв представник Ukrhydroenergo, оператора українських гідроелектростанцій. З чим пов'язане падіння рівня води в одному з найбільших українських водосховищ? Які наслідки це матиме? Яка ситуація з рівнем води в інших водосховищах країни? Запитаємо в Ігоря Сироти, керівника Ukrhydroenergo. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, який рівень води зараз у Київському водосховищі?
Ну, рівень води, якщо я почну говорити мірками, я не думаю, що так аж всі розуміють, що таке сто два шістдесят п'ять чи сто три. Мені здається, що для людей, які не знають, скажімо, тих відміток, для них все одно. Звичайно, що відмітки по всіх наших водосховищах в цьому році дещо нижчі, ніж були вони минулого року. У нас була дещо інша стратегія і на минулого року, і на цей рік, і на попередній. Ми намагалися протягом літнього періоду максимально зберегти воду в водосховищах, зберегти її на осінньо-зимовий період, щоби мати можливість надати більше послуги і коли буде, тобто, велике споживання. Ну, а так складається.
Пане Ігоре, чи правильно, чи, чи, прав...
Так, слухаю вас.
чи правильно я вас, вибачте, що я вас перебиваю, чи правильно я вас розумію, ви кажете, що була інша стратегія, тобто зараз цей рівень води, який підняв усіх на вуха в Київському водосховищі, це частина якоїсь іншої стратегії просто, це не через те, що бракує води.
Та ні, тут не стратегія, це необхідність. Просто не вистачає, скажімо, не вистачає потужності, і на сьогоднішній день Енергоатом готується до осінньо-зимового періоду, і теж, ви ж розумієте, з п'ятнадцяти агрегатів дев'ять агрегатів залишилося у нас на нашій території, шість на окуповані, і Енергоатом намагається як в стислі терміни зробити ремонтну кампанію тих дев'яти, щоб всі сто відсотків працювали на осінньо-зимовий період. І, звичайно, ми маємо дефіцит в енергомережі і намагаємося своїми силами його покривати. І тоді покриваємо за рахунок гідроенергетики більшу частку, ніж би цього, ну, скажімо, хотілося би. І тому це не є якась стратегія, це є необхідність, яку потрібно перекривати. Для того і є гідроенергетика, яка перекриває саме ті моменти, коли не вистачає цієї пікової електроенергії, базової електроенергії. І ми намагаємося забезпечити наших громадян електроенергією. Тим більше ви побачили дуже жарке літо, дуже жаркий серпень, липень, і йде понаднормове споживання електроенергії в Включаються кондиціонери, і ми це з розумінням відносимося. І тому це необхідність була, яку ми, ну, намагаємося закрити це питання. Але на сьогоднішній день ми вже подали теж аварійну заявку, щоб не спрацьовувати Київське водосховище, і ми почали по чуть-чуть накопичувати.
Пане Ігоре, і ще, і ще, і ще одне, і ще одне уточнення.
Ми дещо... Так.
Тобто цей рівень води, який падає в Київському водосховищі, він пов'язаний виключно з тим, що ця вода, яка, ну, опускається в Київському водосховищі, вона запускає турбіни гідроелектростанції і виробляється через це більше енергії. Чи правильно я вас зрозумів?
Ну, звичайно, вода, воду, яку ми спрацьовуємо, вона йде через гідротурбіни, тому що потрібна необхідність, скажімо, електроенергії.
Ага.
Але я хотів би ще раз наголосити, Київське водосховище, воно, Київське і Канівське водосховище – це одно з найменших водосховищ. Щоб було зрозуміло, це приблизно три з половиною мільйонів кубокілометрів. Найбільше водосховище – це Кременчуцьке, а найбільше це було Каховське водосховище, бо Каховське водосховище мало вісімнадцять з половиною мільярдів кубокілометрів, вісімнадцять з половиною мільйонів кубокілометрів, тобто п'ять з половиною разів більше, ніж Київське і Канівське. У нас є велике водосховище, це Кременчуцьке водосховище. І на сьогоднішній день, тобто ми зараз підпрацьовуємо більше Кременчуцьке водосховище, але намагаємося підняти рівні на Київському і на Канівському для того, щоб, ну, скажімо, мати якийсь резерв. Але все одно цей ж баланс ми можемо перекидувати між водосховищами, але загальний баланс, він дещо понижується.
Пане Ігорю, водосховища, які розташовані уздовж Дніпра, вони між собою якимось чином всі сполучалися. І скидання води з Каховського водосховища, яким чином воно взагалі вплинуло на всю загальну систему?
Ну, дивіться, це впливає в першу чергу на три області, які ми говорили, це Херсонська, Запорізька і Дніпропетровська. В чому, в чому проблема? Я чую багато тут деяких розмов, та нам не потрібно Каховське водосховище, ми забезпечимо з Кременчуцького. Це неправда. Пояснюю чому. Бо ми в літній період спрацьовували зі всіх наших водосховищ, ну, скажімо, от як сьогодні, це приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят метрів кубічних на секунду. А для зрошування, для сільського господарства, для промисловості в Херсонській області все треба, потрібно було, щоб було півтора тисячі. І ось ми за рахунок цього Каховського водосховища, ми якраз додавали оцю воду, яка потрібна для тих трьох областей. І ми давали тоді ще плюс тисячу, тому що воно було дуже... Дивіться, якщо е, Київське водосховище, в нас рівень регулювання буквально метр, тобто сто три, сто три це верхня відмітка, і сто два – це нижня відмітка. То на Каховському водосховищі воно було найбільше за площею в Європі, і ми могли спрацьовувати рівень приблизно чотири з половиною — п'ять метрів. Розумієте, глибина. Тобто від дванадцять сімдесят, дванадцять п'ятдесят це так звана мертва зона, вже нижче не можна, тому що водозабори по всіх областях не могли б забирати воду, але максимально в нас було вісімнадцять могла бути. Тобто в нас великий потенціал був в Каховському водосховищі, і тому ми спокійно покривали всі потреби аграрного, сільського, промислового виробництва за рахунок Каховського і чуть-чуть попрацьовуючи Кременчуцьке і всі наші водосховища. На сьогоднішній день такої можливості немає. І тому всі ті наслідки і дефіцит цієї води ми побачимо і на урожайності, і на промисловості, і особливо це в наступному році весною всі це відчують.
Пане Ігоре, коли росіяни минулого року в жовтні почали обстрілювати наші енергетичні об'єкти, ми з експертами з енергетики обговорювали і, зокрема, чули від них такі історії про те, що гідроелектростанції десь в певних регіонах вони відігравали роль таких великих батарейок, які були такими великими акумуляторами, які могли накопичувати багато електроенергії і віддавати в мережу, коли цієї електроенергії мережі бракувало. Наскільки вся ця інфраструктура готова до нових викликів і готова до нового сезону?
В технічному плані ми готові, ми готуємося. На сьогоднішній день у нас в реконструкції ще тридцять два, в реконструкції, в поточних капітальних ремонтах тридцять два агрегата. До осінньо-зимового періоду ми зробимо ще дванадцять, і на кінець року в нас залишиться тільки дев'ять агрегатів. Тобто в технічному плані компанія готова і має резерв, і тобто ми покриємо. Нам потрібен водний ресурс, щоб максимально покрити, скажімо, то, що потрібно. Хотів би ще раз, раз ми говоримо з вами за водний баланс, хотів би наголосити, дуже багато було страшилок, що можуть підірвати Київське водосховище, і що там буде трьохметрове цунамі, знесе там п'ять метрів, будь-що. На жаль, ми мали гіркий досвід і гірку практику, ну, досвід, яка відбулася на Каховському водосховищі. Хотів би наголосити, п'ять з половиною разів більше водосховища, яке було підірване. Нам було до п'ять годин, коли вода доходила до населених пунктів, до Херсону. Це було достатньо часу, щоб ми максимально евакуювали своїх людей зі своєї території. Так, цього не було зроблено на окупованій. Тому об'єм води, який є в Київському водосховищі, то наслідки були б п'ять разів менші. Тобто ніякого затоплення міста, ні там, ні по другий, ні по третій поверх не могло бути. Немає цього об'єму води в Київському водосховищі, яке було в Каховському водосховищі. На сьогоднішній день нам потрібно, звичайно, очікувати якнайшвидшої деокупації Каховки, якнайшвидшої заповнення тобто будівництва тимчасової гідроспоруди, і наповнити Каховське водосховище. Це потрібно робити протягом двох років. Ми повинні це зробити. Ми повинні осушити це місце, де була підірвана станція, провести експертизу, провести розмінування і провести демонтаж. А за два роки наші люди побачать, чи потрібне Каховське водосховище, чи не потрібне, чи потрібна ця станція, чи не потрібна.
Пане, пан, пане Ігоре, дуже вам дякуємо за таке фахове роз'яснення.
Все це ми побачимо.
Ну, мені принаймні стало зрозуміло, що рівень води в Київському водосховищі, який падає, це контрольований скид води для того, щоб турбіни виробляли більше енергії. Дякуємо вам. Ігор, Ігор Сирота, гендиректор Укргідроенерго, був гостем прямого ефіру.
Цілком вірно.